Доброго раночку, мої хороші, доброго раночку. Їду в місто. Їду сьогодні знову у місто. Треба мені на пошту і треба мені зробити, піти е, в фотоательє і зробити всі фотографії своїм внучком. Всі фотографії. А то на телефоні є, е, що ми знімали його, а фотографій нема. А телефон є телефон. Ну що телефон? На телефоні може і пропасти. А так як фотографії будуть, так як колись, то буде дуже добре. Всім привіт! Всім привіт, мої хороші. Мороз ще, ви знаєте, я думала, що я скоріше поїду до міста, але мороз. Добре, їдемо, їдемо. Отак, будемо їхати. <laughs> Подивлюся, як воно мені е, піде. Передають вроді на тепло, на тепло, коли воно вже то е, тепло буде так хоч трошечки. От до сонця мені так погано з очима, мені так з очима погано, що я не, не можу. Угу. Так. О. Е, мені треба вже е, своїми квітками робити порядок, а воно мороз. І не знаю, що робити. Можливо, я сьогодні буду якісь вазоночки свої пересаджу. Можливо, не знаю. Так думаю. Так думаю, що це я зроблю сьогодні. Машин, машин, зранку, машин, зранку. Таке багато. Зранку машин. То хто в центрі живе, той хоч то, то бачить. Я є там ті закутині, в ті закутині і нічого не бачу. <laughs> Їду до дочки ще, мені треба заїхати. Думала, вона поїде в місто, вона не хоче. Завтра маю зустрітися з коліжанкою. То, може, з коліжанкою вам щось трошки зніму. От завтра ми маємо з нею піти на шопінг. <laughs> Так модно говорити, на шопінг, то, можливо, щось вам і зніму. От бачите, як на очі. Мені треба брати темні окуляри. Угу. От я вже все казала, що мені до сонця е, треба брати темні окуляри і чомусь не, не забуваю. Треба поставити їх так в сумку, і най вони в мене будуть. Ось так. Ось так, добре, добре, їду. Вже була в дочки, їду далі. Їду далі.
Зараз фотографія, але каже дочка, але зараз зайду в ательє, е, щоб зробити фото. Каже, тепер такі, такі дорогі фотографії, щоб зробити фотографії. А в мене скільки є на телефоні того мого внучка, і треба зробити мені, і треба зробити мені фотографії. Щось у мене все. Так, мої дорогенькі, їду вже від, від дочки, їду далі. Е, вже, вже дзвонить, певне, внучка до мене, йде, напевно, що на роботу, а я зараз візьму трубку. Угу. Іду до банку. Іду до банку, бачите, у нас тут скільки машинів стоїть. Всі до банку, всі до банку і всі хто куди. Ну, так. Заходжу до банку. Бачите, заходжу сюди до банку. Ще раз з вами привітаюся. Я сьо- Я вже у своїй племінниці. Привіт, Анечка.
Добрий день.
<laughs> Видите, яка в мене файна дівчинка. Це все її, це все її. Рідко в неї буваю, але прийшла трохи з нею поговорити. Бачите, яких кофточок в неї є файних. Ото я в неї всі кофточки собі і беру. <laughs> Видите, якої красоти? Ну от, тут все є. Все, і нижня білизна, і чоловіча, і жіноча, і, і, і шкарпетки, і тапочки на будь-який смак. І з цього боку все, і постіль, і кардігани, фартушечки можна собі в неї взяти, правда? Все, що хочете, все, що хочете, всієї дівчинки.
Соли і сирників.
Га?
Ще солі і сирників.
Ще, чуєте, що вона каже? Чуєте, що вона каже?
Ще соли і сирників.
Ще солі і сірників тут. І все. Ну нічого, в неї чоловік торгує е, солею і, і, і сірниками, <laughs> і продуктами, <laughs> і продуктами всіма в неї торгує чоловік.
Солою і сирниками.
Так що в них все файно, в них все файно. Все в них добре. Все в них добре. Та й зараз їду е, купити, е, і зайду, куплю німесил їм і хліба.
Це що таке?
Ну, і ми пили німесил, як були гри- на грип слабі, нам було легше. Ми от пили німесил, німесил пили, то й такі, і нам че, е, точно ставало від нього краще. О, і треба німесил і хліба. Питала її, що ще, вона мені тепер, бо я їй подзвонила, вона далі трубку не брала.
Це що?
Знаєш?
Ну, то як телефон не робить, ну то що, може вона її не чує?
Ну, і, але подзвонила, я кажу, то я зараз, як ти? Вона каже, я встала, Славко ліг. Вона трохи встала, Славко ліг, має температуру.
Ну, то тепер во пішла пошесть. Я то відкуцькалася.
Ну, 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 ну.
В мене теж було е, у нас всі. Але ми День-два перейшло легко.
Ну. Ну, а їй нелегко. Все, добре, буду я йти від Анічки, тому що в неї вже є люди. Вже є люди, прийшли, і вона показує там якесь взуття, щось там показує. Я вже буду йти. Ноги змерзла, насміялися з нею, наговорилися, порозказували е, одне, одна <laughs> другій, і вже буду їхати. Ще йду, правда, в аптеку, ще треба лікарство купити, бо їхати буду до сестри. От ще вам там чуть-чуть зніму, куплю сестрі хліба і відвезу лікарство. Анічка, я все, дитина. Я їду. Все.
Заїжджайте, пишіть, дзвоніть.
<laughs> Все.
Все, давайте.
Помахай, помахай папа моїм підписникам всім, помахай папа. Файна дівчинка. Добре, Анечка, давай, папа.
Все, давай.
Угу. Все, їду вже до сестри, купила хліба і їду до сестри. Дам хліб, дам лікарство і назад додому. Отак. Бачите, ще під горбом в холоді такий сніг лежить. Бачите, ще якого снігу. А я повертаю сюди до сестри, їду під горб. Спочатку згори. Бачите? Так. Це стара школа колисішна. Я ще тут ходила до школи в перший, третій клас. Бачите? Тепер я їду вже під горб. Зараз поїду під цю гору. Отак. Ну, я вже приїхала. Дивіться, який ще сніг тут лежить. Тут е, холод такий і снігу ще такого є. Туди вже до сонця, видиш, де сіта там нема. А сюди ще є сніг. І взагалі так файно на горі. Файно на горі.
Просто така рідка погода.
А?
Ну, то вітерець рідкий, але погода все одно файна, так файно, файно. На горі дуже файно. Мені здається, що навіть більше сонця, як в нас, як в нас там. <laughs> Якогось ніби мені так виглядає. Все, їду я додому. Їду я додому, бо вже нині об'їздила все на світі. Їду додому. Все, мої дорогенькі, їду додому. Трошки вам зняла, провела вам екскурсію і вже їду. Сонце, але холодно, скажу вам. Сонце, але холодно. Я думала, що воно трохи потепліє, вже е, перша година чи тринадцята, а воно не тепло, а воно не тепло. Угу. Отак. Отак. Бачите, ви вже і дорогу будете знати, куди я їжджу. Я в літі їжджу частенько, а тепер не, не дуже. От тут. Ой, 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 по руку одну незручно повертати. Тут у нас церква. Ой, покажу, а тут у нас церква. І отак я вже їду додому. Добре, мої дорогенькі, все, на тому буде все. А ви залишайтесь здорові, будьте щасливі, всього вам доброго. Всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.